Здоровенькі були, друзі. Ніби недавно я вам показував зелені ростки пшениці з краплинами роси. А зараз уже позаду мене спілозріле колосся пшениці. А можливо, в наступному відеоролику ви вже і не побачите цього поля, тому що його скосять і десь через місяць хтось із вас купить в супермаркеті хлібину і буде собі їсти і не гадати про те, що частки цієї пшениці знаходяться у вас у хлібі. День починається зранку. Можливо, навіть і настрій залежить від ранку. Бачите, який гарний зараз ранок. Якби була якась така кнопка, яку можна було нажати і трохи затримати ранок. Бо погодні умови у нас перетворюються на жаркі. І в обід потрібно гадати, куди сховатися. Бо у нас на подвір'ї, як бачите, з великих дерев залишилась одна липа, під яку ми ховаємося від жари. Ну а сидіти цілий день під липою в холодку не буде же ж без діла. Ну, тож ми вирішили зайнятися такою справою, де і холодок, і можна працювати. Якщо зранку, то можна ще було б і працювати. А під обід вже стає спека неможливою і дуже тяжко. Як по мені, то я ще таку спеку витримую, а от діти і дружина витримати не можуть. Йдемо, є у нас таке місце, де можна працювати і в спеку. А можливо, навіть і коли прибереться це місце, можна буде там і відпочивати. Йдемо, покажу.
А ось так, друзі, ми спимо під співи цвіркунів, фазанів і комарів. Ну, поки вони ще, комари, не такі агресивні, не сильно кусають. Спимо з відкритими вікнами, дверима.
А це такий набір металу, який був зібраний на цій території під час перебирання. Ось такий якийсь круг, бачите, доволі такий тяжкий. Ось такі металеві зуби від борінки. Скоро вже можна буде везти в місто, <laughs> здавати в металобрухт. Ну, таку частину території я вже прибрав, бачите. А ось така ще залишилась. Тут знайшов такого стовба, ну це потім я притягну сюди електрострум, спиляю це все. Ну, вже можна, бачите, тут дитині де побігати і сховатись від жари. В місті рятуються від жари, купують кондиціонери, а ми в селі по природньому. Холодок під деревом, холодний компот, холодне молоко з медом. Ну, якось так. В подальшому розчищу і ту територію, можливо, там будемо вже і пиляти дрова, складати їх. Хай просихають за місяць, а потім занесемо. Ну, я гадаю, що якщо я розчищу аж до краю, ось так, бачите, там он де біліє, це край, то це буде лише 1/4 цієї території всієї захаращеної. Ну, 22 сотки це все захаращено такими дрючками, палками, всякими деревами. Ідуть експерти, будуть оцінювати територію, на якій можна буде ховатись в холодку. Ну що, як вам тут?
Ну да, тут так прохолодно.
Що тут не вистачає?
Ну мені басейна і пісочок вокруг.
А тобі, Тарас, що?
А мені тут гамачок.
Гамачок?
Да, можна було б повішати гамачок між деревами, так якраз два дерева хорошо.
Тарас, тобі б тут гамачок і підсилювач Wi-Fi, так, щоб з будинку доставало.
Угу. Да. З цибулькою. Ось він тут зараз буде бігати.
Вчора ми, друзі, їздили в місце і придбали ось такого матраса. Бачите, ще він у плівці, не розпакований. Ну, зараз, до речі, що я це кажу? Зараз я вам покажу, як ми спимо. Ну, ось на цьому дивані спить моя дружина Вікторія із Тихоном. А Тарас спить ось у цій кімнаті, де я спав всю зиму. Йому тут подобається.
Ну, а я у маленькій кімнаті, зараз підемо покажу. Сплю я на ось такому старому, престарому дивані, <laughs> але я підложив сюди, бачите, такого водного матрасу, і мені якби до вподоби на ньому спати. Але є одна причина, яку я хочу його прибрати. Він дуже скрипить, і я коли перевертаюся, розбуджую сам себе і всіх, хто сплять поряд зі мною. Тож вирішили цей старий диван викинути, а сюди поставимо новенький матрас, щоб уже не скрипів. А старий диван перенесемо на подвір'я, на те місце, де ми прибрали на захаращеній території. Якраз буде місце для відпочинку. Будемо зараз ми розбирати наш матрасик і встановлювати на місце. Так, Вікторія, давай. Починай. Розпаковка. Ти ж тільки обережно ріж, бо цю плівку я підстелю ще під низ, тому що щоб не Все, став.
Угу.
Перенесли ми матрас у цю кімнату. Бачите, спочатку думав, зроблю кровать, ну таку основу для цього матраса, а потім вже занесу сюди цей матрас. Ну і не втримався. Вже думаю, хай буде на полу. Може, так і краще, зараз ліг на пол і прохолода. Перенесли ми диванчик у холодок. Це буде Тарасу замість гамачка. А можливо, це буде і краще, ніж гамачок.
Ну а замість басейна зараз я вам покажу, <laughs> який буде басейн у нас. А отак, друзі, у нас проходить купальний процес. Бачите, моя дружина мріяла покупатись у великій ванні все життя. Ось бачите, як вона зараз купається. Посміхайся, Вікторія, посміхайся.
Що ти там сказала?
Зато дитині чудово, бачите. Залишилось ще пісочку довести, і вся сім'я зручно і комфортно забезпечена. В коментарях хтось писав: покажіть нам, що ви їсте. Їмо ми те, що виростили на городі. Поблизу супермаркетів у нас немає, а сільський магазин найближчий в 5 кілометрах від нас. Збираємо помідори, огірки, моркву, картоплю, все з нашого городу. Ну, зрозуміло, що деякі продукти, коли їдемо в місто, купуємо в супермаркеті. Вчора я на молочній фермі придбав ось 18 літрів молока, з якого ми, яке перекисне, ми зберемо з нього сметану, а остальну масу процідимо і зробимо сир. Бачите, ось за ніч вже почало перекисати. Верхня маса перетворюється на сметану. Все це екологічно чисте і удвічі дешевше, ніж у супермаркеті. А дехто із місцевих жителів у селі держить курей. Також можна придбати крашанки чи яйця, як там кажете ви на них. Це також удвічі дешевше, ніж у місті. Тож, щоб ви собі розуміли, в селі від голоду не пропадеш.
Сьогодні на обід у нас буде качка на мангалі. Зараз я її замариную на 2 годинки, а потім будемо смажити. Буду її маринувати у вершково-чесночному соусі. Зараз до чесничку добавлю сольку, перчик. І вершки. Все гарненько перемішаю. І ось так ретельно буду її обтирати. Тепер залишу на 2 годинки і будемо смажити на мангальчику. Пройшло 2 годинки, качка гарно промаринувалася. Зараз я її покладу на решітку і будемо готувати.
Я так гадаю, що, на мою думку, треба радів цегли прибрати.
Ні, нехай так поки місь буде, поки в фольгі. На вечерю сьогодні по плану вареники. Ми будемо їсти з Юрою вареники з сиром, а Тарасу готую з картоплею. Спину не буде знімати.
Яка гарна чудоська качка. Якщо чесно, то ми вже поїли, пообідали. А це так ми вирішили на камеру з'їсти качки. Тож, друзі, хто зараз голодний, заздалегідь я вибачаюсь. А це вже, друзі, наступний день. І ми зараз знаходимося в нашій береговій зоні. Тут також можна ховатися від жари, ну і частково працювати, розчищаючи всю цю берегову частину від старих гілок та очерету, який вже виріс за декілька років і не косився. Таку невелику ділянку ми вже розчистили. Час від часу ми її косимо. Зараз я вам покажу там он подальше. Я розпочав вже копати нову копанку. Ось тут Тарас копав, а там я вже розпочав професійно копати. Ну і не знаю, побачимо, що з цього вийде.
Вчора я викопав ось таку невелику метр на метр діляночку. Води практично там і не було. А зранку, бачите, прийшов і вже на штик води. А сьогодні вже я вирішив отак викопувати таку траншею з перегородкою. Ну, зараз я покажу, чому я так копаю. Зранку думаю, та розкосю далі там і цю територію. І коли почав косити, ось бачите, що тут у нас є. Зараз дійдемо. Розкосив ось такий зарічок чи річечку маленьку. Гарненьку таку. От такі тут очеретяні маси. А ось така річка. Гадаю, що ми її почистимо, розчистимо. Вчора я бачив, там навіть і жаби жили, а сьогодні зранку прийшов, дивлюсь, ніби щось плаває. Думав спочатку це пуголовки, а потім дивлюсь, це мальки риби. І звідки вони тут взялися? Тут, ну, ставок в ту сторону, якби русло тече в ту сторону, хіба що по руслу прийшли. Ну, планую я весь цей скошений очерет зараз поскладати в одну копицю, чи, можливо, це буде якийсь валок, трошки розчистити це все і підгребти.
Бачите, один син викопав, а другий закидає. Розчистили ми нашу берегову зону. Бачите, як це все швидко. Як моя баба каже, що комар, то й сила. Ось так виглядає наш зараз зарічок чи струмок, по якому протікає вода. Такі дві кучі очеретяної маси у нас вийшло. Ось одна куча. Зараз покажу другу. Ось так виглядає друга куча. Ну, завтра, мабуть, трошечки розчищу саму річку. Так вона виглядає. Залишилось прокопати рівчака такого до нашої копанки. Це вже буде все в останню чергу, коли вириється вже ця копанка, а потім запуститься сюди вода. Хоча, бачите, я зранку викопав ось тут, а вода вже і тут набралася. Хтось писав мені в коментарях, що, можливо, копанку потрібно трактором вирити. Ну, я згоден, можливо, це буде і трактором, але це все буде в майбутньому. Можливо, навіть можна буде трактором вирити і ставок, але поки городини небагато, і якщо копанка себе гарно покаже, то я гадаю, в цім році достатньо буде і цієї копанки для поливу. А наш відеоролик, друзі, дійшов до кінця. Поставивши лайк, ви надихаєте нас до праці. А написавши гарного коментаря, мотивуєте до нового відеоролика. Тож ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в наступних відеороликах.